У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію. Внаслідок зіткнення з легковиком загинула кермувальниця скутера. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцятого червня на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Плугів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Golf, іноземець, який тимчасово проживає у Львові, здійснив зіткнення зі скутером Suzuki Let's, яким керувала мешканка Золочівського району. Від отриманих внаслідок Д Т П травм кермувальниця скутера загинула на місці події. Водій легковика затриманий, суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.